Я тримаю в руках останній том Двоповні. Закінчилась захоплююча історія єдинодушниці Ріни в прихованому світі. Історія боротьби та кохання, інтриги, зради, відданість та віра. Не буває світла без темряви і в цій книзі, і в житті, в принципі. Особисто мені дуже відчувалось те, що книга вже написана під час війни. Дуже багато знайомих нам наративів, які ми чуємо на протязі цих років. А зрадників вистачає всюди. До слова, кінець тут дев'ятсот вісімдесят п'ять сторінок. Це мій перший товстунець. І що я можу сказати? Мені було читати її важко. І фізично, і морально. На протязі двох тижнів я поверталась до цієї книги. Я її мучила і мучила. Особисто мені хотілося б все-таки, щоб це було дві окремі книги. Тому що, на мою думку, дві війни в одній книзі – це занадто. А тим паче, що вони описані дуже детально. Що мені не було цікаво, так це знати аж так багато, для прикладу, де була, що робила і про що думала Карамелька під час Великої революції. Або про клан ведмедів під час Великої війни. Ну теж вони якось себе не дуже добре зарекомендували, щоб аж так багато про них писати. І тому мені процес читання цієї книги дався не дуже легко. Це було ускладнено дуже багатьма деталями, які саме в цей момент мені знати не хотілося. Тобто ми маємо розділи, в яких були описані персонажі, хто де перебував в один і той самий момент. Наприклад, там ось стався у нас вибух, і тепер ми читаємо про дванадцять персонажів, які де його чули, що робили і як це переживали. І це не завжди були ключові персонажі. Також були деякі розбіжності, які я не зрозуміла. Під кінець двіжуха з Катаном. Тобто тут він щойно був у замку, а в наступний момент він опиняється біля Корвіна. А що, що я пропустила? Ну ладно, може я щось пропустила. Окей. Потім мені було незрозуміло, як так легко були порушені угоди, вкладені на крові, оскільки і в попередніх двох, і на початку цієї дуже часто наголошувалось на тому, що клятва на крові непорушна. Якщо ім'я того, з ким ти уклав угоду, з'явилось на твоєму тілі, то ну все, порушити її не можна. Там. Це такий самий яскравий епізод, який мені запам'ятався, а їх було таких кілька. Якщо ви зрозуміли, будь ласка, напишіть мені в коментарях, можливо, я десь щось дійсно пропустила. Загалом моє серце розбите. Кінцівка трагічна, сумна, мені хотілося чогось іншого, але, блін, життя така штука, що не завжди все так, як нам хочеться. І книжкові історії – це не виняток. Епілог, він для мене теж трішечки видався незрозумілим, не до кінця. Ось тут мені б хотілося більше деталей. Мені хочеться сказати, ну навіщо мені було знати про ось отих от не таких важливих персонажів, коли епілог я не допетрала. Ей, поясніть мені, будь ласка. Ну, якби суть я зрозуміла, чим все закінчилось, да?
Але мені хотілося трішечки більше, трішечки детальніше. Ну чому я читала дев'ятсот вісімдесят п'ять сторінок, щоб не зрозуміти епілог? Ладно, одним словом, третя частина мене фактично розчарувала. Не планувала я того, що мені буде так важко її читати. І тут не лише про об'єм. Моя оцінка сім з десяти, і я наполегливо вам рекомендую прочитати подяку від автора. Про цю подяку в мене є окреме відео. Я плакала. Пам'ятаємо, шануємо, завдячуємо. Загалом про трилогію. Вона класна, вона захоплююча. Я щиро вдячна Катерині Самойленко за те, що вона мене занурила в чудовий світ двоповні. Але, на мою думку, якби ось це було дві окремих книги, це було б легше, цікавіше та простіше. Дякую вам за перегляд. Своїми думками діліться в коментарях. Підтримуєте, розділяєте, чи все ж таки я помиляюсь.